Гучна заява із Кремля. Путін побачив оточення наших сил на фронті. Невже це так? У Кремлі назвали термін завершення війни, а Трамп летить на зустріч із Сі Цзіньпіном. Чого чекати? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Путін відзначився новою брехливою заявою. Очільник Кремля заявив про нібито оточення українських військ у Куп'янську на Харківщині та Покровську на Донеччині. Хоча це зовсім не так. Російський президент при цьому запевнив, що окупанти буцімто готові припинити вогонь у Покровську та Куп'янську. А все для того, щоб туди прийшли ЗМІ і оцінили ситуацію самостійно. Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на дві, на три, на шість годин, для того, щоб група журналістів могла зайти, подивитися, що там відбувається, поговорити з українськими військовослужбовцями і вийти. Тим часом Дональд Трамп вкотре визнав, думав, що завершити війну Росії проти України буде простіше. А все через тісні стосунки з Путіним. З Ми завершили вісім конфліктів. Єдиний, що поки що не врегульований – Росія та Україна. Я думав, з цим буде найпростіше через мої теплі стосунки з президентом Путіним. Виявилось, не все так просто, але все одно це буде зроблено. Як саме? Вочевидь, наразі американський лідер розраховує на ефект від нових санкцій. Представник США в НАТО Меттью Вітакер пояснив, що Трамп тримає процес на контролі. Президент Трамп стежитиме за дотриманням санкцій проти Росії, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Москва вже сигналізує, що нібито готова до завершення війни. Спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв каже, мир можливий протягом року. Ми впевнені, що перебуваємо на шляху до миру і як миротворці повинні зробити все, щоб це сталося. Натомість, за даними ен бі сі News, американська розвідка не бачить жодних ознак готовності Росії до припинення війни. Путін прагне перемоги на полі бою, незважаючи на зусилля Дональда Трампа домогтися мирних переговорів. Водночас видання ер бе ка Україна пише, що план завершення війни залежить від зустрічі Трампа із Сі Цзіньпіном. Переговори двох лідерів можуть дати конкретні результати. Якщо їх не буде, тоді доведеться коригувати українсько-європейські плани. Нагадаю, що зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна має пройти тридцятого жовтня. Очільник Білого дому очікує конкретних результатів. Я з нетерпінням на це чекаю. Ми багато спілкувалися за останній місяць, і я думаю, що ми матимемо щось, що виявиться дуже-дуже задовільним як для Китаю, так і для нас. Я вважаю, що зустріч буде дуже гарною. Тим часом Віктор Орбан все ніяк не заспокоїться. Він закликає Європу вести прямі переговори з Росією. Прем'єр Угорщини представив своє бачення миру. Зокрема, він проти членства України в Євросоюзі бачить нашу країну лише стратегічним партнером. Також Орбан хоче скоротити фінансування України і виступає проти тиску на Будапешт щодо купівлі російських енергоресурсів. Мовляв, має право на власну енергетичну політику. Водночас у НАТО роблять вигляд, що готові до можливого нападу Росії на Альянс. Зокрема, міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що в разі російського удару неядерною ракетою по Брюсселю НАТО зітре Москву з мапи. Друзі, а як ви вважаєте, чи почне Путін нову війну проти НАТО ще до завершення протистояння з Україною? Пишіть про це в коментарях.
Розвідка Сполучених Штатів Америки поінформувала членів Конгресу про те, що Путін як ніколи раніше налаштований продовжувати війну і не збирається зупиняти наступ російських військ. За даними журналістів, американські спецслужби не фіксують жодних сигналів про те, що Росія готова йти на компроміси, які стосуються Україні, України. Щодо вони намагалися зв'язатися із Білим домом, щоб там прокоментували ось такі такі коментарі від розвідки, да, там відмовилися від коментарів, але нагадали про санкції Міністерства фінансів Сполучених Штатів, які були накладені на Роснефть і Лукойл. І в Білому домі сподіваються якраз, що ці санкції вплинуть на те, що Путін зупинить війну. Ну, як ви прокоментуєте цей матеріал? Чи погоджуєтеся ви з тим, що справді Путін зараз як ніколи налаштований на те, щоб продовжувати бойові дії?
Ну, як ніколи не підходить. В нього ця налаштованість приблизно однакова з самого початку, як він тільки прийшов до влади.
Угу.
Там є така давня історія стосовно Криму. Ну, Крим прийшов до України, був визнаний частиною України в Біловезькій пущі, там були Єльцин, Кравчук, Шушкевич від Білорусі. І вони готові були, наприклад, той самий Кравчук, з Фокіним вони прем'єр-міністром були, вони готові були віддати Крим Росії, бо Єльцин дуже цього хотів, бо вважали, що це прийнятна ціна за визнання незалежності України. Але, як з'ясувалося, до речі, з'ясувалося за допомогою російської делегації, там був юрист міжнародний Шокін, який сказав, що як тільки ми змінимо от, кордони, адміністративні кордони республіки входили до, до Радянського Союзу, тоді оцей розпад свого часу в двадцять другому році створив Радянський Союз, певні республіки, там четверта була Закавказька республіка, але вона вже не існує. А якщо оці три, які залишились, Білорусь, Росія, Україна, вони розійдуться не по тих кордонах, які були, відразу виникає можливість оскаржити це рішення, і це, безумовно, зробить Горбачов. І тоді всі, хто зараз там в Біловезькій пущі підписують розпад Радянського Союзу, вони виявляться злочинцями, їх тут же заарештують і все таке інше. Тобто можна було тоді е- розходитися, розвалювати Радянський Союз виключно по кордону. Тому Україні обов'язково мав був належати Крим, бо він входив в адміністративно-територіальні кордони радянської України. Ну і Єльцина на це вмовили, всі були задоволені, що врешті-решт <clears throat> вони поховали Радянський Союз. Але Путін відразу, як прийшов до влади, він висловлював свою власну особисту незгоду з таким рішенням. Він вважав, що Крим має бути, має бути російським. І, до речі, коли Єльцина переконували, там <laughs> його делегація йому розповідала, що все одно Крим повернеться до України разом з Україною, повернеться до Росії разом з Україною, бо Україна одна, ні на чого не здатна, гроші всі в Москві, виробництво в Росії. <clears throat> Україна буде змушена разом з Кримом повернутися. Так от Путін завжди вважав, що він має право забрати Крим, ну а якщо Україна буде не згодна, то забрати всю Україну. Тобто його налаштованість.
Пане Олександре, але дивіться, ви ж пам'ятаєте, ну, не так давно нагадували ось ці ролики, де молодому Путіну ставили питання якраз про Крим, і де він говорив про те, що нам не потрібні ніякі території, тому що якщо ми спробуємо щось забрати, то тоді у нас так само можуть щось забрати.
Так. Господи Боже. Путін, старий чекіст, він бреше, як дихає. Мабуть, що бреше навіть краще, ніж дихає.
Угу.
Тому звертати на це ніякої уваги неможливо, не, не треба. Він, коли повертався після двох термінів, потім віддав, віддав посаду на певний час Медведєву, і потім повертався, йому потрібна була певна місія, щоб вона внутрішньо виправдовувала і перед зовнішнім оточенням, перед тими ж самими Сполученими Штатами виправдовувала його чергове повернення. То тут виникло йому якраз церковники московські, вони йому підсунули таку ідею збирача російських земель.
Угу.
І тому Україна була перша в черзі, яку він повинен був збирати після того, як повернувся знов після Медведєва до влади. Тобто його налаштованість на знищення України, вона була постійна, і зараз не можна казати, що вона найбільша за весь час. От такий, який він прийшов, який не визнавав існування незалежної України, от такий він зараз і залишається. І американська розвідка не бачить яких там ознак, що він готовий припинити війну. І не побачить, ніколи не побачить. Він буде вести цю війну, бо вона перетворилася в нього вже на запоруку його находження у влади і, мабуть, це на запоруку його життя, не тільки на свободі, а загалом. Всі ж кажуть, що війна буде тягнутися, допоки він живий. Це в Росії так кажуть. Тобто він буде продовжувати цю війну, допоки він може, допоки в нього є такі можливості, допоки Росія не розпалася і допоки в нього є гроші на те, щоб фінансувати цю загарбницьку війну. Ну, відповідно, якщо ми згадуємо про ці санкції, санкції не дуже, не дуже нищівні, але вони дошкуляють Росії, і якщо буде введений наступний пакет санкцій, там же є три варіанти, пропонували Трампу.
Мгм.
Трампові, і він вибрав середній варіант, а є більш потужний і більш жорсткий для Росії. От якщо буде наступний пакет санкцій, тоді буде ще важче вести війну. Тобто, допоки в нього є гроші і допоки він може набирати гарматне м'ясо, він буде намагатися війну вести. Ще одне, ще одна умова, ще одна умова ведення війни – це підтримка, фінансова підтримка, фінансова і технологічна підтримка з боку Китаю. Ну, це питання буде розглядатися найближчим часом. Побачимо, наскільки це, ця підтримка буде зберігатися.
Ви, е, я так розумію, натякаєте на зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна у Південній Кореї, яка має відбутися вже завтра, тридцятого жовтня.
Так.
Інформаційні пабліки повідомляють про те, що Трамп уже прибув до Південної Кореї. Е, Скажіть, будь ласка, чи можна сподіватися на те, що справді про щось таки зможуть домовитися Трамп і Сі Цзіньпін, і справді Сі Цзіньпін змінить свою політику щодо підтримки Р Ф?
Ну, от на цій зустрічі сподіватися на це не слід.
Угу.
Це установча зустріч. Це зустріч, коли зустрічає, зустрічаються перші особи, і вони хочуть з'ясувати, а наскільки взагалі принципово важливо якесь зближення позицій. І Україна на цій установчій зустрічі, вона буде згадуватися, звісно, але це не буде головною темою. Головна тема для Сполучених Штатів і Китаю – це їхні економічні, торгівельні відносини.
Торгова війна.
А?
Торгова війна.
Ну, торговою війною ще рано це називати, але вони вже створили один одному безліч труднощів. Сполучені Штати тарифами дістають, впливають на економічний стан Китаю, а для нього це принципово. Китай, Сполучені Штати дуже великий для Китаю ринок. Ну, з іншого боку, Китай там обмежує рідкоземельні елементи постачання їх в Сполучені Штати. Тобто тут є взаємні обмеження, які вони обопільно бажали би якось зняти. На яких умовах? От зараз вони будуть розмовляти про те, чи можливо вийти на якісь домовленості щодо взаємодії, конкурування замість торгівельної війни. От якщо це буде можливо, якщо прийдуть до висновку, що це принципово важливо, то можливо, то наступна зустріч, яка буде або наприкінці цього року, або на початку наступного, от вона вже буде вирішальна. Від цієї зустрічі, про яку ми кажемо, в Південній Кореї, до тієї, яка буде вирішальною, саміт це вже називається попередньо, тобто саміт це буде обговорюватися на найвищому рівні, велике коло питань з наміром до чогось домовитися і щось підписати. А от в цьому проміжку будуть працювати експерти, які будуть напрацьовувати безпосередні документи, про які можна домовитися і першим особам підписати. Зараз установча зустріч. Чекати від того, що Сі Цзіньпін і Трамп потиснуть один одному руку і кажуть, все, даємо команду Путіну припиняти війну, не буде такого. Але про наміри і підготовку певного рішення ми почуємо, побачимо і зробимо висновки.